Всім hello! Я Злата.
Я Діана.
Сьогодні ми хочемо привітати вчителів з їхнім святом.
Ми попросили наших однокласників засняти нам відосики. Describe! У нас мінус половина нервової системи. Приємного перегляду!
Директор – архітектор шкільного світу. Він будує середовище, де розкриваються таланти.
Класний керівник, найкращий друг, розкаже, як зробити життя кращим круг.
Вчителька історії, як мандрівник у часі, розкаже цікаво про королів та атласи.
Вчителька української мови просто чарівниця слів. Вчить нас висловлювати свої думки гарно та красиво. Дякую.
Вітаємо вас з Днем вчителем! Ви слово українське даруйте нам як скарб. Навчаєте любити Кобзаря й Шевченків жар. Нехай же доля з щастям вас вінчає, а серце від дитячих усмішок розквітає. Дякуємо вам!
Вчителька математики нам логіку відкриває, цифри та формули уяву розвиває. Дякуємо вам!
Вчитель англійської, як екскурсовод, вчить мови, якою розмовляє весь народ.
Вчителька здоров'я наш оберіг, від лиха навчає, як жити безпечно і красиво.
Вчитель зарубіжної літератури знайомить нас зі світом книжок і ідей, вчить шанувати мудрість далеких людей.
Учитель географії веде по материках, океанах, горах, розкриває планету у картах і просторах.
Вчитель громадської освіти не просто урокодавець, а творець майбутніх громадян. Він запалює в учнів вогонь відповідальності, вчить думати критично і діяти в правовому полі.
Вчителька праці, майстер на всі руки, вчить виготовлять корисні штуки.
Учитель фізкультури навчає нас бути сильними, здоровими, долати труднощі, сміливими, готовими.
Вчитель інформатики – знавець ПК, вчить нас програмуванню та розумінню в техніці.
Вчитель образотворчого мистецтва – це архітектор дитячої уяви. Він дає пензли і навчає бачити красу. Дякую вам!
Вчитель сольфеджіо навчає почути гармонію звуків, відкриває нам музику серця і відчуттів.
Вчитель музики виховує не голоси, а душі, щоб кожне серце по-своєму звучало. Зі святом, наші
Вчителька хору «Мелодії світ». Вона нас навчає співати, як цвіт. Дякую.
Всі вчителі наші провідники у світ. Дякуємо вам за терпіння і світло. Любимо вас! Всі вчителі наші провідники. Describe у нас До побачення.
Eu vou chorar, mas não vou contar sombra, eu vou viver a minha vida.